Громади в сумі 8 мільйонів 420 тисяч 480. П'яте. Збільшити видатки спеціального фонду бюджету міської територіальної громади на суму 695 тисяч, в тому числі за рахунок коштів, що передаються із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі 695 тисяч. Шосте. Установити дефіцит спеціального фонду до бюджету міської селищної територіальної громади в сумі 2 мільйона 288 тисяч 900 гривень, джерелом покриття якого визначити надходження коштів із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі 2 мільйона 88 тисяч 900 гривень та залишків коштів спеціального фонду бюджету 200 тисяч. Сьоме. Внести зміни до міжбюджетних трансфертів на 2024 рік згідно з додатком номер 4 до цього рішення. Восьме. Затвердити зміни до розподілу витрат бюджету Мізоцької селищної територіальної громади на реалізацію місцевих регіональних програм у 2024 році згідно з додатком номер 5 до цього рішення. Дев'яте. Додатки номер 1, 5 до цього рішення є його невід'ємною частиною. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, аналізу сплати місцевих податків та зборів, земельного податку, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики міської селищної ради. Голова комісії Мороз Василь Адамович. У кого які будуть питання до проекту рішення? Немає? Немає. Давайте будемо голосувати.
Антонюк.
Є. За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Єнич за. Завадовська.
За.
Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Мороз.
За.
Прокопчук.
За.
Тислюк.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова.
За.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято.
Прийнято.
Дякую. Переходимо до другого питання. Про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади на 24 рік. Керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування України, Бюджетним кодексом України, вирішила внести зміни та затвердити місцеві цільові програми та їх кошториси та зміни до кошторис програм на 24 рік. Програма «Шкільний автобус» Мізоцької селищної ради на 24-25 роки. Програма додається. Друге. Фінансовому відділу Мізоцької селищної ради передбачити кошти на реалізацію вище згаданих програм в межах фінансової можливості. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, аналізу сплати місцевих податків та зборів, земельного податку, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики Мізоцької селищної ради. Голова комісії Мороз Василь Адамович. У кого які є питання чи пропозиції до проекту рішення? Немає? Голосуємо.
Антонюк.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Єнич за. Завадовська.
За.
Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Мороз.
За.
Нечипорук.
Перепрошую, немає. Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова.
За.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
Похилюк.
Да. Рішення прийнято.
Прийнято.
Дякую. Шановні депутати, 49-ту позачергову сесію пропоную закрити.
Дякую.